Виїхали на позицію, акустично почули звук шахеда. Далі кулеметник взяв його на приціл в ночник, відпрацювали по ньому. Був вибух, що доповілося оперативному черговому комбату. Але так як то була ніч, ми не мали змоги подивитися, де воно що впало. Ми зранку з дозволу комбата підняли пташку і знайшли ворожий шахед.
Коли збили шахед, емоції вражаючі були. І одне радувало, що він не долетить до тої цілі назначеної, а впав просто тут серед поля, і він не зробить велику шкоду для нашої країни.
В 0:43 відкрила вогонь з крупнокаліберного кулемета по повітряній цілі типу «Шахед». В 0:51 при зіткненні з землею ціль вибухнула.
Емоції після збиття, після влучання були, словами їх не передати. Була радість, що ціль не долетіла, куди вона була запущена. І що можливо, зберегли комусь життя.
Ціль летить високо, і вона навіть чим вище вона летить, тим вона менше показується. І важко влучити, а коли залучаєш, то ціль не, а, вірніше, емоції не передаваємі.